Якщо ви три, шість, дев'ять відсотків, це стосується абсолютно зараз всіх. Почуйте мене, будь ласка, абсолютно всі три, шість, дев'ять відсотків. До речі, є тут такі люди? Поставте плюсики, якщо у нас є зараз на вебінарі три відсотки, шість відсотків, нуль відсотків, до речі, теж ставте, да, якщо ви ще не досягли рівня. У вас на рівному місці за ті ж самі дії у вас вступає екстра бонус. Те, що ми казали, те, що Коля казав, да? У першому кварталі, як мінімум, я не знаю, чи далі будуть продовжувати, подивимося. Якщо ми покажемо хороші результати, я думаю, компанія може це все задоволення нам продовжити, але як мінімум на перший квартал у всіх б'юті-консультантів за три, шість, дев'ять відсотків, за ті ж самі дії, за ті ж самі товарообіги, у вас тепер щомісячні доходи, вони підростають. Тобто було сто п'ятдесят шість мінімум, на трьох відсотках мінімум тепер буде сто вісімдесят сім. На дев'яти відсотках було максимум дві тисячі сто гривень, стане дві тисячі триста шістнадцять. Просто на рівному місці за ті ж самі дії, абсолютно за все те ж саме компанія платить більше. Принцип простий. Нарахування в кабінеті бачите, компанія плюсує плюс двадцять, п'ятнадцять чи десять відсотків відповідно, так, і вам виплачуються ці гроші відповідно вже з урахуванням цього бонусу. Знову ж таки, давайте по прикладам, так. Мінімальний приклад такий, да, на, на лайті, на, на, на лайті такому, да, на, на розслабоні. Е, особистий обіг сорок балів, ну, щоб отримувати по, за маркетинг-планом, і запрошуємо по п'ять аерок щомісяця. Що у нас тоді буде відбуватися? Е, не буду зараз нічого тут е, прям коментувати, просто щоб швиденько. За січень у нас двісті п'ятнадцять балів, за лютий чотириста сорок. Чому я тут додаю двісті плюс двісті? Тому що ви кожного місяця запрошуєте нових п'ять новачків. Домовляємося з вами, так? Відповідно, ті люди, які у вас були запрошені в січні, вони зроблять своїх двісті. А тих, кого ви запрошуєте в лютому, вони теж роблять своїх двісті, ну, п'ять людей по сорок балів. І в березні по тому ж самому принципу ті завершують свої там третій крок стартовий, ці стартують і так далі. У вас шістсот сорок балів. Ось ваші доходи. За січень ось такі доходи, за лютий ось такі доходи, з екстра бонусом уже так, те, що вам компанія плюсує за той же самий рівень, так, і ось вам шлях от три, шість, дев'ять відсотків, ви отак от чотенько пройшли просто отак. Ось, будь ласка, за квартал, тільки за перший квартал, з урахуванням того, що у вас є ж виплати за ваших уже п'ятьох А Р, так, які зайшли у вас в команду в січні, тисячу гривень вам бонус. Тобто замість шість тисяч вісімсот двадцять гривень, які були раніше в компанії закладені на ті ж самі обсяг дій, ви тепер отримаєте вісім тисяч сто п'ять гривень. Розумієте? За ті ж самі е, дії ви на півтори тисячі більше, ну тут тисячу триста гривень, так? Ви більше отримаєте за, ті ж сам, за той же самий обсяг дій. Розумієте, яка математика цікава? От треба просто це розуміти, що в компанії реально заклали за той самий обсяг роботи, вам заклали більше грошей. І вона, по суті, зараз є, ну, така допомога для оцих е, рівнів, які тільки стартують, щоб ви бачили свої гроші одразу. І на тисячу триста гривень компанія більше за квартал вам виплатить, е, ніж би це було, наприклад, наприкінці того року. Давайте далі. Якщо ви, наприклад, е, трошки інтенсивніше ростете, так, ви, наприклад, Так, що в мене зі слайдами? Е, ви, наприклад, робите вже сто балів, не сорок, а сто. Так? Ну, навчилися продавати, навчилися рекомендувати продукт, заносите в бухгалтерію там, чи до юристів, чи до фінансистів в своє, в своєму підприємстві, де ви працюєте, каталог, залишаєте, дівчата, хлопці замовляють. І також запрошуєте по п'ять АР щомісяця. Що тут буде? Тут уже буде набагато більший дохід з продаж. Знову ж таки, принцип приблизно той самий, але просто ваш товарообіг збільшується на оцих шістдесят балів, так, по суті. Той же самий приклад, що і минулий, але на шістдесят балів просто збільшується товарообіг за рахунок того, що ви робите не сорок, а сто балів. Ось ваші доходи, будь ласка. Знову ж таки, всі програми включаємо, це я включив сюди, і супер ем, знижка сімдесят сім відсотків, так? Я включив собі е, для стобальників програму, так, е, один продукт дорогий за спецціною вам можна буде придбати. Я включив собі е, дохід з дропшипінгу підвищений, тому що, ну, сто балів, звичайно, це не сорок, зовсім інші вже доходи по дропшипінгу. Ось тут уже за квартал замість положених ніби дванадцять тисяч трьохсот гривень, ви будете мати п'ятнадцять тисяч триста тридцять п'ять. Рівно на три тисячі гривень більше дохід просто тупо за одні й ті самі дії. Друзі, ви розумієте, от наскільки сьогодні компанія підсилила кожного абсолютно партнера, кожного новачка, який просто робить одні й ті самі дії. Розумієте, наскільки круто? Давайте план максимум. Давайте, якщо наша людина, наприклад, робить, або ви це так, не просто там сто балів і п'ять рекрутів, так, а сто балів і десять активних, ну, рекрутів реєстрацій. Що тоді буде? Тоді, звичайно, вже буде у вас пропорційно е, зростати дохід, оскільки, ну і товарообіг, оскільки у вас буде більша кількість людей, які заходять на стартову програму, і, відповідно, більша кількість балів. Тут уже буде шлях від е, одразу на шість відсотків, в другий місяць ви виходите на дванадцять, і в третій місяць, ну, там майже п'ятнадцять. Якщо ще сто балів накинути, то буде п'ятнадцять відсотків. Але нехай, план мінімум давайте на дванадцяти відсотках. Так? Знову ж таки, показники, ось, будь ласка, і знову ж таки, екстра бонус, друзі, він впливає там десь на сто, там на двісті, там на триста гривень більше, але це все ваші гроші. І їх просто тупо треба прийти і забрати. Компанія дає, ось вони гарантовані, тут не треба ніяких рейтингів, нічого не треба. Ви просто приходите, робите ці дії і забираєте. Як робити сто балів, як запрошувати по десять АР щомісяця, це все ми в рамках марафону, це все ми будемо проходити з вами, плюс у вас є ваші директори, ваші топ-лідери, які вас навчають. Наша задача просто дати вам, загрузити таку програму в ваш мозок, що це можливо. От розкрити ці можливості, що на елементарних маленьких рівнях ви можете одразу починати заробляти гроші разом з компанією. От тут на цьому прикладі, ну це такий план максимум, да, усього за квартал ви заробите замість сімнадцяти тисяч двохсот сорока однієї гривні, ви заробляєте двадцять один нуль п'ятдесят, майже на чотири тисячі гривень більше, на рівному місці, за ті ж самий обсяг дій, але з підсиленими програмами, які нам компанія дає. І от дуже грамотно компанія підсилила на маркетинг-план саме на от рівнях, які початківці. Я думаю, тут зрозуміло, рухаємося далі і